Сідаємо. Давай, давай, сміливіше. Ну, молодець. Дочекався, каже, да? Чекав, чекай, тримай. Чекав, чекав. І гарненько жмакаємо руками глинку. Будеш вимішувати глину, будуть дуже міцні руки, як у справжнього козака. Ну, як тісто жмакаєш.
А до якої години ви працюєте?
До 6-ї.
Пів п'ятої. Ну, пошли, прийдемо.
Коли ми нашу глинку вимісили, тримай. Повимішували, ліпимо її по центру. Змочуємо ручки. І кладемо ручки ось так мокрі на глинку. Щось там починає чвякати, квакати. А ми нашу глинку зловили з боків, притиснули і прибрали ручки. Ось так.
Ну, що ж, заготовку робить?
Да, спочатку робиться заготовочка. Тобто горщик не сразу з'являється. Тобто, як і будь-що в нашому житті. Спочатку його треба... Заготовочка рівняється. Тепер робимо отвір. Пальчик рівненько. Отвір робимо, бо всі горщики ж
з дирками всередині.
Пустотілі. От, палець слідкуємо, щоб не відкрутився. Ось. Тепер отвір треба трошечки ширшим зробити, щоб ми могли працювати вже зі стінкою. Розгортаємо. А тепер думаємо, що будемо робити.
Будемо робити тарілочку.
Тарілочку. Молодець.
Да?
Тарілку-цукерницю? З вихилясами? Чи звичайну панську тарілку?
З вихилясами.
З вихилясами. Робимо ось так ручки. Молодець. Кладемо з боків на глинку. Шляхом притискання починаємо піднімати. Зрозумів? Давай ще раз, молодець. Знизу вгору прибираємо. Не поспішай. А пузата вона буде?
Да.
Так. Пальчики рівненько, всередину. І починаємо потихеньку витискати пузо. Так. І тепер треба вінця розгорнути. Пальчик рівненько, всередину і розгорнули. Ось так. Коли ми нашу глинку розгорнули, тепер будемо робити розпис, так? Тримай пензлик з фарбою. <laughs> Просто треба ось так взяти. Чудово. Ну, почнемо з плямки.
Смужки. Та хвильки, мабуть.
Да.
І хвильку робимо. І квітка така наче вийшла. А подряпинки зробимо?
Да.
Ось так. Кажи, все і побільше. Ось так. Тепер цей беремо інструмент. Ось так міцно. І ось цими зубчиками легенько ковзаємо вверх-вниз. Ну, це панська цукерниця вийшла. І вихиляси.
Да.
Палець рівненько.
Мабуть, і зайві будуть, ні?
Що, що?
Не зайві будуть.
Ну, це як вподобав наш майстер. Це ж я ж тут тільки так, помічник під майстера. Тут це ж все вирішує наш майстер. Ну, шедевр. Але раджу вже зупинятись, бо гарний художник — це той, хто вчасно зупиняється. Правильно? Да. Ну, бачите, тут головне згода. Так, тепер треба зрізати. Цей процес простий, але дуже відповідальний. Ось так. Ручку рівненько. І оплески, вітаємо!
Дивись сюди, Віталій. Дивись сюди. Дивись сюди.
Дивись, дивись, фотографуй. Молодець.
Кирил, виходь.